чотирнадцять працівників Буринської лікарні отримали попередження про своє скорочення. Серед них рентген-лаборант Валентин Мельник, якому до пільгової пенсії залишилось допрацювати два роки.
Аргументували тим, що неефективна робота рентгенслужби, багато нас лаборантів, три чоловіки, то треба одного когось звільнити. Ну, попав я.
Догану від директорки закладу отримала лікарка Світлана Боженко. Її, говорить жінка, виписала директор за той час, коли лікарка не була на зміні.
Лікарі звільняються. Колектив у нас помолодів. Відношення нашої адміністрації, на жаль, бажає кращого. Щоб я не була голослівною, ми, лікарі, дуже багато звертались. Я вам хочу показати, ось, будь ласка, звернення до голови нашої Сумської військової адміністрації Дмитра Живицького. Ось звернення до голови Конотопської районної військової адміністрації Тетяни Сізон. Ми зверталися в офіс уповноваженого з прав людини в Сумській області. Зараз тут по відношенню до мене, ну, вибачте мене, це репресії.
Офтальмолога Оксану Буру звільнили з посади начальника з медичної частини у серпні, аргументуючи це тим, що вона працює за сумісництвом.
Лікарі звільняються хто самостійно, кого примусово, хто просто виїхав на цьому через те, що просто немає умов для роботи, то е, натомість прийшло двоє працівників, беруться інші, які з іншого району, е, і ну, якось нелогічно.
Нині у лікарні вільні дев'ять ставок лікарів. Виконувачка обов'язків директора закладу Катерина Голубцова говорить, усі, хто звільнився, пішли за власним бажанням або на службу до Збройних сил. Скорочують наразі чотирнадцять працівників середнього медперсоналу.
Флюорографія, розказую, флюорографія. Коли в нас був пленочний рентген-апарат, там передбачалось по нормативу два рентген-лаборанта. І один на флюорограф ішов. Зараз, коли в нас цифровий рентген-апарат, по нормативу, не я його придумала, ліцензія є, там прописано, у ліцензії прописано е, тут один рентген-лаборант. Нема в нас такої кількості роботи, щоб забезпечити їх, розумієте? Через то ми і робимо це все діло. Скорочення визвано тим, що частина лікарів пішли у, о, служити у Збройні Сили України. Наші е, медсестри залишилися без е, лікарів. У нас на сьогоднішній день е, працює п'ятдесят один лікар, а медичного середнього персоналу сто сорок шість.
На заробітні плати працівникам лікарні, сказала Катерина Голубцова, нині в місяць необхідно близько двох мільйонів восьмисот тисяч гривень. Від Національної служби здоров'я отримують базову ставку півтора мільйона. Решту мають заробити самостійно згідно з укладеними пакетами на надання послуг.
На сьогоднішній день у нас діє шістнадцять пакетів. Ну, там вносяться зміни, ну, Можливо, ми не всі вкладемо. Ну, думаю, що пакетів дванадцять у нас буде.
Аби підтримати лікарів своєї лікарні, мешканці о десятій годині зібралися біля міськради. На цей час частина депутатів просила міського голову призначити позачергову сесію, аби почути звіт директора лікарні про роботу закладу за три квартали цього року.
Лікарів звільняють, раз по раз звільняють, звільняють і звільняють. Уже він каже, що лікарня то буде, ну яким чином вона буде існувати, коли не буде лікарів, то яким чином вона буде існувати? Ніяким, її просто закриють. У мене дитина мала, я теж хворію, я, в мене немає коштів їхати на Суми, на Конотоп. А що робить по селам людям, бабушкам, дідушкам? Хто коли доїде до того Конотопа? Два рази маршрутка тільки ходить.
При мені були звільнений лікар Ксьондз, який дійсно троє суток від нас не відходив. Не відходив людина, яка дійсно нам надала допомогу, яку тільки можна. За рахунок його ми залишилися живі. Уходять, дійсно уходять. Чого це так?
Учасників мітингу у приміщення пустили тільки до коридору. Сесію на вимогу депутатів Буринської міськради голова на сьогодні не призначив, бо, сказав, має на це чотирнадцять днів. Про скорочення відповів.
Це до керівника. Вони фінансуються з держави. Це питання до військової адміністрації, чому не фінансує держава і тому подібне. Те, що ми фінансуємо, ми нікого не скорочуємо. Ми не скорочили ні одного ні ФАПа, ні медичного працівника СВАПи. Міська рада готова фінансувати вторинну ланку, якщо не буде фінансувати держава. Получили е, запрос депутатів, є лист. Ми проведемо, проаналізуємо, що з фінансова, яка ситуація, ще там що. Це все буде публічно.
Депутат Буринської міськради Сергій Міненко говорить, якщо питання не вирішиться, напишуть заяву і громаді можуть ввести військову адміністрацію, яка керуватиме містом.
Ми п'ятнадцять заяв положимо, все, вони не зможуть не голосувати нічого, винуждені будуть реагувати на це. Він же сам сказав, у нас є залишок, у нас кошти є. Якщо є кошти, давайте перенаправимо, давайте заплатимо тим людям, що залишилось.
Депутати звернулись листом до Віктора Ладухи першого листопада. Відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, міський голова має протягом двох тижнів оголосити про проведення сесії. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.